Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «ГАЦ Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. В Україні триває реформа первинної медицини. Крім бюджетних, в неї включилися і приватні клініки. Вони надають пацієнтам набір безкоштовних послуг, які оплачуються державою через Національну службу здоров'я України. Знімальна група програми у Борщеві разом з головою Асоціації сімейної медицини Тернопільщини професором Лілією Бабінець у медичному центрі «На здоров'я».
Як і завжди, вручаємо книги, щоб ви мали саму сучасну літературу, яка створена колективом. Ми знаємо, що реформа дала нам великий прогрес в і в формах власності, і в тому, яким чином державні гроші, які наш бюджет дає на е, ведення медичної, надання медичної допомоги населенню, яким чином це організовано через роботу приватної структури. Державні гроші дуже відповідально на здоров'я людей. Тому я рада бачити Ольгу Ігорівну Герасимів, медичного директора, яка, ну я вважаю, лідер, тому що це не просто рішитись на це з посади людини, директора Центра державного первинної медичної допомоги, ризикнути піти у вільне плавання.
Нашим закладом є підписано три пакети з Національною службою здоров'я України, яка нас фінансує. Основний пакет – це є первинна медична допомога, також пакет надання психологічної допомоги на амбулаторному рівні. У нас всі лікарі і весь середній медичний персонал пройшов навчання по наданні психологічної допомоги за, за програмою Олени Зеленської «Ти як?». Також наш заклад підписав договір з Національною службою здоров'я за пакетом номер двадцять чотири. Це є надання е, допомоги мобільною дисциплінарною е, командою е, дорослим та дітям. В закладі працює сім сімейних лікарів, е, психолог і е, три медичних сестрички.
Задекларовано в нас поки що тільки три тисячі населення, з них дві тисячі – це є сільське населення. Ми здійснюємо нашою мультидисциплінарною командою виїзди по селах, по малозабезпеченому по малозабезпеченій верстві населення. Також наш заклад підписав договір з Національною службою здоров'я. Пакет номер двадцять чотири – це є надання мобільною паліативною бригадою допомоги дітям та дорослим на амбулаторному рівні. Ми маємо договір співпраці із Мельнице-Подільським центром реабілітації та надання соціальних послуг, де є чудовий керівник Когаївська Надія Ярославівна. Ми здійснюємо виїзди дуже часті до населення, яке перебуває в даному закладі. Це є одинокі, це є перестарілі, це є інваліди. У нашому закладі можна провести ряд обстежень. І не дивлячись на те, що ми є приватна форма власності, але ці всі обстеження можна пройти безкоштовно. Серед них це є електрокардіограма, глюкометрія, холестеринометрія, можу вас провести, вам це все показати. Окрім того, в нас можна пройти вакцинацію як від коронавірусної інфекції, також і рутинну е, вакцинацію. Ми видаємо міжнародне свідоцтво про вакцинацію. Прошу, будь ласка, пройдіть зі мною, ми вам все покажемо.
Ольга Гарасимів знайомить нас із персоналом центру.
Це наш дуже перспективний лікар, молодий, е, Гаразда Аліна Васильівна. В більшості в неї задекларовані дітки. Ми з нею здійснюємо виїзд на дім, тобто патронаж новонароджених діток, які до року.
Мені дуже подобається працювати в даному закладі, тому що тут е, хороша дружня обстановка, надійний колектив, на якого можна покластися. Ну, якось таке все рідне своє.
А я хочу сказати, що в мене дуже є класна команда. Я їм дуже сильно дякую за те, що вони ну, не побоялися піти зі мною у приватну форму власності на роботу.
В такій формі власності державні гроші можна більше пустити на реальні послуги, а не на оплату, хай вибачать, бюрократичного апарата. Можливо, це важливо, та? Але все-таки, тому що лідерські на себе беруть е, лікарі, е, медичний директор, е, багато чого, і бухгалтерію, і все таке, і таким чином економиться від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків коштів, які можна спрямувати на заробітні плати, на додаткове підтяжку ще якихось спеціалістів по типу психологів, масажистів, можливо, там лаборантів при потребі, і розширяти можливості надання первинної медичної допомоги.
А це у нас кабінет сімейного лікаря. Тут працює Наш один єдиний мужчина в колективі, ми його дуже любимо і бережемо. І теж дуже перспективний молодий сімейний лікар Ситник Ростислав Васильович.
Я працюю сімейним лікарем з дві тисячі сімнадцятого року. Е, Ну, так склалося, що моя робота починалася в Дніпропетровській області, там за місцем розподілу. А от, е, я там працював чотири роки, а потім, е, потім все-таки вирішив переїхати на батьківщину сюди, в Борщів. І тут я влаштувався спочатку в е, комунальному закладі, і зараз я е, працюю також і на ФОПі, от, е, за основним місцем роботи.
А це в нас кабінет денного стаціонару і наш ще один сімейний лікар Світлана Михайлівна Греськів. Ну, можна сказати, що це є наша мама, тому що за будь-якою порадою я навіть до неї йду, як до рідної мами.
Подобається мені працювати в медицині, звичайно. Як ви <laughs> двадцять вісім років, це вже є відповідний кусок життя. Допомагати людям зараз в теперішній час це дуже важливо, бо звертаються до нас люди різні і по-різному, з різного приводу, і з різних соматичних патологій, і з, з приводу ментального здоров'я, і військові, які є в нас тут, і які приходять до нас з Збройних сил. Так що стараємося надавати всім, що можемо по можливості, любу допомогу.
А це наш кабінет щеплень. І моя права рука, і моя порадниця, і мой, мож, можна сказати, що моя дуже надійна опора Світлана Миронівна Завада. Медсестричка дуже чудова, дуже висококваліфікована і дуже надійна.
Маю стаж вже майже одинадцять років в медицині. Більше десяти років я працювала в селі фельдшером. Так склалися обставини, що вже перейшла в приватний заклад, що я була сама при...
А яка ваша думка, фельдшерсько-акушерські пункти мають бути збережені?
Мають бути, бо я працювала, у мене два населених пункти, у мене більше двох тисяч населення було. Ну, є різні ситуації, деколи швидка не встигає, деколи до лікаря люди не, не завжди можуть добігти чи дойти.
Тобто вони такі потрібні.
Фельдшер саме перший йде в село йде.
А як ваша думка, от приватна медицина, ФОП, ну, зможуть потягнути хоча б частково, скажімо, якісь ФАПи там, допустимо, от як ви?
Чесно кажучи, як я була керівником комунального закладу, я це ініціювала перед головою громади, тому що наш ФОП створений не перший. В нашому колишньому Борщівському районі це є п'ять ФОПів зараз на даний час. Тому тоді переді мною, як перед керівником комунального закладу, стояло це питання. І я ініціювала, щоб приватні заклади частково взяли витрати на утримання фельдшерів по селах. Особливо у віддалених селах це є дуже велика проблема, якщо не буде медичного працівника. І це є дійсно правда з моєї практики.
Мене не підтримали ФОПи, і ну, виникла так ситуація, що я була змушена просто.
Але над цим треба думати. І ви будете думати.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Тому що це дуже важливий гуманітарний, державної важливості аспект.
А ось і пацієнти прийшли на прийом до лікаря, мама і донечка.
Сьогодні ми з Надійкою прийшли до нашого лікаря Аліни Васильівни. Ми самі, ми самі звідси, але останні декілька років жили в Києві, та війна заставила мене з трьома дітками повернутися сюди. І, відповідно, як мама трьох дітей, мені треба було знайти хорошого сімейного лікаря, до якого ми завжди могли звернутися. І саме таким у нас виявилась, такою виявилась Аліна Васильівна. Ми їй дуже вдячні. Нам дуже подобається тут. Вона завжди є з нами на зв'язку по будь-яких питаннях. Ми можемо у неї поконсультуватися. Завжди гарне ставлення, дитина завжди з радістю до неї йде. Дякуємо також нашій медсестрі Світлані. Всі вакцинації у нас проходять без сліз. Я думаю, що це велика рідкість і радість, певно, для кожної мами, що не доводиться дитину заспокоювати. І ми дуже дякуємо центру «На здоров'я», що завжди з радістю нас тут чекають і, і отримуємо всі ті послуги, за якими ми сюди приходимо.
Пацієнтам все одно, яка форма власності їх обслуговує. Головне, щоб лікар, медична сестричка були кваліфіковані і забезпечували їх належною допомогою. У медичному центрі «На здоров'я» працює всього семеро фахівців, але не тільки хворі йдуть до них за допомогою, а й вони відвідують підопічних. Війна спричинила величезний притік біженців. Окрім того, старі і немічні батьки залишилися без піклування синів, котрі захищають вітчизну. Частина воїнів повернулися з важкими пораненнями. Усі вони потребують кваліфікованої допомоги. Медичний центр ще не має власного транспорту, і Ольга Гарасимів на своїй машині добирається до тих, хто потребує її допомоги.
А зараз ми вам покажемо дійсно реалії сільського життя і пацієнтів, які ми обслуговуємо нашою мобільною бригадою. У нас є план виїздів, і ми так собі попередньо зв'язуємося з пацієнтами, щоб вони були вдома, щоб вони були готові нас прийняти. Добрий день, пане Роман.
Пан Роман з Мушкатівки самотній.
Сам проживаю, а до мене приходять сусіди, то навідуються. Ще родичі <laughs> такі о. От і так.
А от сьогодні приїхали лікарі до вас. Часто приїжджають?
А як же ж? Навідують мене.
А як ви? Мобільно, по телефону?
По телефону, подзвонять. А, а що ж?
Ви до них також телефонуєте?
Маємо зв'язок, ма- тримаємо зв'язок. Та й так. Провідують, провірять, <laughs> і все.
То хто ваш лікар безпосередньо? От поки- Хто з вас?
Ростислав Васильович Ситник.
Ми моніторимо його фізіологічні показники, аналізи. За потреби пацієнтові от є інвалід, колісне крісло. От, ми шукаємо засоби і не лише Роману, а іншим паліативним, чим, чим можна допомогти. Чи колісними кріслами, чи підгузками, якщо ці люди цьому потребуються. От. Якщо є можливість і виписати людям за програмою «Доступні ліки» за реімбурсацію, ми виписуємо ці лікарства. Якщо ні, ми стараємося знайти так способи, щоб людину забезпечити безкоштовно цими лікарствами, згідно паліативної допомоги.
Ясно.
Скільки у вас таких хворих?
Ну, зараз на даний час у нас є двадцять вісім таких хворих. Крім того, я шукаю виходи на якісь благодійні організації, щоб нам могли допомогти і тими ж самими засобами гігієни для цих пацієнтів, для, м-, щоб могли допомогти нам медикаментами. Е, ну, також у нас була допомога нещодавно від благодійників з Литовської Республіки, це вони нам були подарували, ну, вірніше, через нас передали от в будинок перестарілих плазмовий телевізор. Так що ми дуже щасливі.
А з територіальними громадами співпраця як відбувається? Ви відчуваєте підтримку?
Ні. Ми поки що пробуємо це все робити самі. Це все лягає на наші плечі.
Але, можливо, є в селі якісь там чи підприємство, чи господарство аграрне, чи поряд десь.
Хіба з аграріями, от ми плануємо з аграріями їх залучати до цього. Я думаю собі, що вони нас підтримають в цьому плані.
Тобто перспективи є і в цьому це дуже важлива місія.
Звичайно.
Між іншим, це входить до світових параметрів роботи первинної медичної допомоги. Це якісна співпраця з громадами, тому це можливості великі.
Ольга Герасимів продовжує знайомити нас із своїми підопічними. Історії їхнього життя непрості, а іноді печальні. Марта Янків у своєму літньому віці змушена доглядати тридцятилітнього лежачого сина, а інший син на фронті захищає нас.
Це теж є наші пацієнти, вони в нас не є задекларовані, але все-таки ми нещодавно їх підключили як пацієнтів е, мобіль... і тепер здійснюємо виїзди нашою бригадою до них додому, намагаємося, чим можемо допомагати. Е, вже десь ми спілкувалися, що треба, то ми співпрацюємо з Червоним Хрестом, з Товариством Червоного Хреста нашим е, районним, і Галина Іванівна Кукурудза обіцяла, що нам теж буде чимось допомагати. Ну, поки що намагаємося допомагати засобами захисту, також медикаментами. По програмі «Доступні ліки» теж Ростислав Васильович виписав пацієнту медикаменти.
Важко мені, я ж не можу.
Ноги болять мене, він дуже агресивний.
А далі наша дорога веде до Мельнице-Подільського територіального центру надання соціальних послуг та реабілітації.
На даний час в закладі знаходиться тридцять один підопічний. Є люди різного віку, в основному шістдесят п'ять плюс. Люди, є багато людей лежачих з різними захворюваннями, в основному каліцтво, втрата працездатності.
Тут треба допомогу, тим людям треба таку дійсно.
Звичайно, звичайно, за кожним пацієнтом закріплений сімейний лікар. Пацієнти значно задоволені, дуже вдячні за їхнє відвідування. Вони дуже часто, вони кожного тижня приїжджають з медичним е, таким супроводом, проводять кардіограми, вимірюють тиск обов'язково всім, навіть працівники звертаються до них. Також роблять аналізи на холестерин і інші. Так що, я думаю, що Ольга Ігорівна скаже більше.
Так, ну ми вже з Надією Ярославівною знайомі більше, аніж наш заклад існує. Так якось вперше теж було на День матері, ми познайомились, то я ще так навіть команди нашої не було. Я приїхала, правда, тоді була епідемія коронавірусу, і я всередину не заходила. Але вже дав мені Бог можливість побувати в цьому закладі тепер. І з минулого року ми ще навіть не мали підписаний пакет, все-таки приїжджали. А в цьому році у нас вже є пакет підписаний по мобільній допомозі, то ми вже маємо можливість десь трішечки більше допомогти засобами гігієни, медикаментами. Ну і так будемо все одно на майбутнє старатися все, що нашим пацієнтам потрібно. Ну, також хочу щиро подякувати е, Департаменту охорони здоров'я, благодійному фонду «Аркада» за те, що ми мали можливість е, прооперувати внутрішньо переміщену особу, яка зараз знаходиться в цьому закладі. Е, Була проведена безкоштовна заміна кристалика в Тернопільській обласній лікарні. Е, Пацієнтка була маломобільна, тому всі відгукнулися, щоб допомогти навіть у Борщівській міській лікарні оглянути пацієнтку. Відгукнулися, щоб допомогти у транспортуванні даної пацієнтки. Тому я щиро дуже дякую всім і дуже щаслива, що дав Бог можливість людині подарувати зір.
От бачите, як тут у вас навіть є переміщені. О, так.
Є.
Так.
На даний час в нас в закладі перебуває дев'ять вільно переміщених осіб.
Угу.
Як вже Ольга Ігорівна сказала, дійсно було повернуто зір одній людині, дякуючи, так, з вільно переміщених, жінка із Покровська.
Це з переміщених осіб. Угу. Ми можемо з нею навіть зустрітися.
Крім так, зараз з нею зустрінетесь, вона вам сама розкаже про це. Крім цього, у нас ми допомогли у одержанні групи також жіночці із Краматорська, яка після інсульту взагалі маломобільна, лежача повністю.
Угу.
І я дякую, що наша медична сестра поїхала з документами і її, їй присвоїли другу довічну групу.
Як бачимо, лікарі центру «На здоров'я» йдуть туди, де найбільше потрібна їхня допомога і їхній професіоналізм, їхні чуйні, небайдужі серця. Адже тут, у центрі надання соціальних послуг та реабілітації, знайшли прихисток найбільш вразливі, немічні люди, а дуже часто ті, котрі втратили свої домівки на сході України. Олена Фоменко із Покровська нетранспортабельна, втратила зір.
шостого вересня мене е, рокада привезла. На, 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 на зміні були дуже файні дівчатка. Мене прийняли, тому що приїхала пізно вечором. Виділили де, де поспати, і потім я так і осталася в, в Мельниці-Подільській. Мені е, спасибо Надії Ярославівні, спасибо нашим медикам, спасибо е, е, Ростиславу Васильовичу. Вони мені допомогли зробити операцію на очі.
Я паралізована, перенесла інсульт.
Любов Гриценко з Краматорська паралізована, перенесла інсульт шість років тому.
Шість років. Под бомбіжками лежала місяць, без їди, без води. Спасибо, волонтери вивезли на Дніпропетровськ. Там я два місяці лікувалася. Тоді начмед прийшла і сказала, будемо вивозити на Западную, то що госпіталь, ну, де ми лежали, буде під ремонтом для, во- для ранених. Будете їхати на Западную? Кажу, буду. І через неділю прийшли і кажуть, будемо евакуювати на Западную. Швидше всього на Тернопільську область. Я кажу, мені все одно, куди вивезете, туди й вивезете. Вивезли в Тернопіль, там я пролежала десять днів. Приїхали люди і сказали, будемо пансіон вас определяти. Согласні, согласна. І привезли сюди. Приїхала сюди, прийняли, а в мене з ножками проблеми. Надія Ярославівна, дякую, допомогла зробити мені групу. Тепер я маю першу групу.
Рядом зі мною наші любимі медики Ростислав Васильович, Олічка наша і Світочка. Вони всі завжди, коли не подзвониш, завжди вони відповідають, завжди вони допомагають. Хочеться жити, хочеться, саме перше, хочеться, щоб швидше оцей дурдом закінчився, щоб війна закінчилася, щоб ми жили в мирі, в согласі, в любові.
Серце стискається від співчуття, усвідомлення того, наскільки крихким і непевним є наше життя. Адже ці люди, з якими ми спілкуємося, ще вчора були активними, життєрадісними, молодими, працювали і мріяли, а сьогодні вони потребують підтримки інших, очікують на кожен прояв людської доброти і милосердя.
І на їхньому місці може бути кожен із нас. Тому настільки важливо допомагати одне одному, йти назустріч людській біді, не боятися дивитися в очі чужому болю і стражданням. Тож правильну стежку обрали працівники приватного медичного центру «На здоров'я» з Борщева, який очолює Ольга Гарасимів.
Я дуже щаслива, що ми з нашою командою маємо таку приємну місію в житті, бо тому що всіх нас чекає старість. Е, ну і не дай Бог бути нам теж внутрішньо переміщеними особами. Треба е, їхати до цих людей, треба їм дарувати добре слово, треба їм дарувати своє тепло, не тільки медичну допомогу, е, треба їм дарувати віру в життя, треба дарувати їм надію, бо надія – це і дуже велике. І е, щаслива, що маю місію виконувати е, таку роль в цьому житті. Я дякую державі, що дала можливість працювати в приватному закладі. Я дякую Збройним силам України, що дала можливість нам сьогодні навіть спокійно, без тривог провести такий чудовий день. Е, і в неділю ми всі святкуємо День сімейної медицини, тому всіх колег з усієї України вітаю з святом, щоб були в їхніх домівках мир, спокій, злагода, щоб в них на душі був спокій, щоб вони були всі здорові, щоб всі жили під мирним небом і щоб всі рідні і близькі, і найдорожчі були поруч з ними.
Сьогодні не стільки медична получилась програма, як гуманітарна. Ми часто таким модним словом тепер емпатія розглядаємо, да? А не буде емпатії, довіри, якщо нема знань, якщо нема такої доброї душі, от такої звитяги, розумієте, в такі тяжкі часи просто е, використати гроші, народні гроші, гроші платників податків. І ен це зе у зараз підтримує оце все для того, щоб ці гроші якісно, раціонально, ефективно використати на користь кожного пацієнта, кожної людини. Сьогодні так вийшло, що самих знедолених людей, але завдяки от таким працівникам первинної медичної допомоги, які працюють в різних формах, і в державних, і в приватних, яка різниця? Ми працюємо за гроші платників податків, як колись Маргарет Тетчер казала в Британії, і побудувала прекрасну систему первинки. І нам треба це брати. І, безумовно, я, що я скажу студентам? Обирайте сімейну медицину, що це сама гуманітарна, сама наближена допомога до людей, просто, ну, сама людяна, і вона потребує знань дуже серйозних, мотивації дуже серйозної, любові до людей. А в наш тяжкий час, от зараз військовий час, Коли просто наші хлопці і дівчата найкраще виборюють, душу і тіло кладуть за те, щоб вибороти незалежність нашої країни, просто України і її європейський вибір, то ми повинні серйозно вчитись, серйозно працювати, як ми і робимо. І думаю, що сьогоднішня програма, вона просто показує це.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Гарної ж вам всім погоди і щедрого, щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Дякуємо партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЗ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Господи, благослови Україну перемогою, а землю врожаєм. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.